Христос Воскрес. Дорогі браття та сестри, ми й далі продовжуємо святкувати День Пасхи Божої Спасительної на серці радість. Протягом Пасхального тижня ми вітали один одного цими вічно живими словами. Ми були на кладовищах, де молилися за тих, хто уже у вічності чекають Божої благодаті і Воскресіння своєї безсмертної душі! Радіє церква! Радіє вселенна, радіє ангельський і людський світ, знаючи, що Воскресінням Христовим Господь для нас з вами приготував благодатне Царство Небесне. Свята земля вражає не тільки реальністю біблійної історії, а й захоплює своєю екзотикою. Здавалося, як на цьому палючому сонці серед суцільного каміння без ніякого чорнозему і при дефіциті води може рости така краса. А вона тут є і вабить око то стрункими кипарисами, то різнобарним гіллям, схожим на ліани, наче вітається з вами, сповзаючи на древні Єрусалимські мури. А ось і оливи. Кажуть, в сучасному Ізраїлі це одна із найстратегічніших рослин. А досвідчені кухарі готують з оливок до трьох сотень страв. Оливи живуть тут ще з біблійних часів. В східній частині сучасного Єрусалиму є місце, назване Гевсиманією, що у перекладі означає оливковий прес. Сьогодні у Гефсиманії побуваємо і ми разом з воленськими паломниками та матушкою Магдалиною. Це місце знаходиться у кедронській долині у підніжжі Елеонської гори, яку, до речі, також називають Оливковою. За євангельських часів Гефсиманія була невеличким поселенням і в межі Єрусалиму не входила. Але саме тут відбулися важливі для історії події. Це й тайна вечеря, де Христос заповів апостолам здійснювати таїнство Євхаристії, і саме тут, в Гефсиманії, він молився у ніч свого арешту. Християни називають цю подію моління про чашу, а відбувалася вона у Гефсиманському саду. Мы так привыкли кратенько сказать моление о чаше. О а какой чаше? В чаше, которая символически рисуется на иконе, чаша, как обычная нам, это та бесконечная, беспредельный мир, в котором существует человечество и в котором существует грех. И вот эта чаша всего, что нужно было испить Господу, чтобы выпросить, вымолить у Господа, Творца, Бога Отца, прощение для каждого человечка, для каждого-каждого. То они сейчас без Бога, то они не знают Бога, то они язычники, то они сегодня протестанты. Но Господь то за всех умер, распростер свои руки на кресте, придите ко мне все труждающие обременения, я заспокоиваю. Как молился Бог Слово, ну, только мы можем себе помыслить, как Господь обращался к Творцу, и что просил, и что молил. Но, наверное, такая великая плата должна была быть за прощение наших грехов, что даже Господь Бог сказал, Господи, если это возможно, Отче, да при, мимо идет чаша меня, это нам не постичь. Но тут же спохватившись, скажем, человеческим языком, и сказал, Господи, отче, впрочем, не моя воля, но Твоя воля. На місці, де молився Христос, нині зведений католицький храм ордену францисканців і має назву дванадцяти націй. На початку ХХ століття його збудували за проектом італійського архітектора Антоніо Барлуці за кошт вірян з дванадцяти держав. Храм звели на фундаменті колишньої православної святині. Тут є місце перед вівтарем, де Юда зрадив Ісуса. Нині ми бачимо, що воно обгороджено терновим вінцем. У цьому сумному місці сонячне світло потрапляє тільки через вітражі та відчинені двері. Мовчазними свідками страстей господніх у Гевсиманському саду є вісім олив, які збереглися до нашого часу. Подумати тільки цим деревам понад дві тисячі років. Ми бачимо, що вона дуже товста. І якщо брати на розрахунок товщини древесини, самого дерева, самого стовбура від корення, то це буде так і говорити, вже сама деревина, маслина, то вона не є товста, але вона є, скажу по-нашому, струбами з такими, з таким гнилою серцевиною. І ось на сінечку, коли падає, воно падає інколи туди, в штурб, у, у, в, значить, в те місце, де вже пустота всередині дерева, і воно там проростає так дерево в дереві. Арівкове дерево називається вічним деревом. И знаете, что кроме лавра благородного, победителям состязания одевали венки на голову из оливковых веточек. Потому что это считается символ вечной жизни. Жизни какой? Временно здесь и той бессмертно за гробом. Поэтому и вручали, когда есть праздник такой, что в древности, не зная еще до Христа, когда человек, двой, две семьи немирно жили, какие-то скандалы были, какие-то Раздоре. И когда кто-то из них приходил и приносил в дом оливку оливковую веточку, все, даже не выясняли уже отношения. Но это нужно было сделать кому-то первому. И вот тот, кто первый, представьте себе, как Господь награждает того, кто первый приходит с миром. Понимаете? И приносили веточку оливкового дерева и забывали о том, что у них были горшки и так далее, и так далее. Всемання це оділ Богородиці, бо колись це місце викупили її батьки праведні Яким та Анна. І тут знаходиться храм святого сімейства, а в ньому гробниця Пресвятої Діви Марії. Місце, де відбулося оспіння Божої Матері, звідки вона вознеслася на небо своїм причистим тілом, було вперше вшановане храмом завдяки старанням цариці Олени у 326 році. А після зруйнування святині персами храм звели хрестоносці. Нині церква належить православним, але окремі приділи мають католики, копти та вірмени. Вінням і трепетом віруючі люди заходять до ковуклії Богородиці. Це капличка на місці, де поклали її загорнуту в пелени з пахощами. Під час літургії це місце служить престолом, але коли немає служби, до нього допускаються всі люди, як і до гробу Господнього та Голгофи. Тут як є виняток церковних правил, іменно якраз із-за того, що то величезна святиня, святиня для всього світу. Над жертовником цього храму ми бачимо ще одну велику святиню чудотворну єрусалимську ікону Божої Матері. У цьому ж храмі поховані праведні богоотці яким та Анна, а також Йосип Обручник. Вікон у цій святині і денного світла немає, але ми бачимо тут безліч лампад та свічок. Неподалік від храму успіння Богородиці Грецький православний монастир в честь первомученика і архідеякона Стефана. На головній храмовій іконі бачимо, як каменують святого мужа тільки за те, що шанував Христа і проповідував його вчення. Посміхаючись за цією страшною сценою, спостерігає Савл. Тут він ще великий гонитель християн, але згодом стане первоверховним апостолом Павлом. На території монастиря збереглося й те місце, де постраждав за віру христову первомученик і архідеякон Стефан. зараз наші паломники на території Гевсиманського монастиря руської православної церкви. Головний храм цієї обителі освячений в честь Святої Мироносиці і рівноапостольної Марії Магдалини у 1888 році. Його спорудили в пам'ять про російську імператрицю Марію Федорівну з ініціативи тодішнього начальника руської духовної місії Антоніна Капустіна, освячував храм Єрусалимський патріарх. Христово і фор. І когда звінили, грімілі колокола на весь Єрусалім, коли торжество такое було в опоє, що є завета фьорда став вот возьми здесь почивать своїми останками. Розписи храму розповідають нам про події з життя його небесної покровительки Марії Магдалини. У січні 1921 року в цій церкві були поховані нетлінні тіла Великої княгині Єлизавети Федорівни та її келійниці Варвари. Вони загинули як мучениці від рук більшовиків у Росії. В Єрусалим їх привезли через Китай. Так і збулося побажання великої княгині, яке вона висловила під час освячення храму. На Території монастиря знаходиться печера, де за переданнями були апостоли Петро, Яків та Іоанн під час молитви Господа перед арештом. Господу Осводу, помолюмся, Господі, помілий Господь, Ісусе Христі, Сені Божева, пасторіанчев, землі, гріх міра, їжа заїмоває дарої доймати. І... Без молитви нічого не вартий, паломництво святою землею. Інакше це не паломництво, а всього-навсього туризм. Особливо відповідальним для вірян є танство сповіді на святій землі, і велике щастя переживає той, кому вдається причаститися тут святих Христових таєм. Гевсеманія розкинулась на схилі Леонської гори, і ми продовжуємо своє паломництво на її вершині. Тут любив молитися Христос, звідси він вознісся на небо. Ще це місце називають стопочкою, бо камінь закарбував на віки слід Господа. Відвідував я колись в 95-му році місце і печеру, де Господь навчив своїх учнів. Молитві Отче наш. Там зараз розташовано католицький монастир Патер Ностер на фундаменті православного монастиря. Поряд з цим місцем є ще одне місце місце, звідки вознісся Господь од землі на небо Це вершина Ліонської гори. Зараз це місце володіють ним, мусульмани, за вхід на території колишнього православного храму платять за одну душу один долар. Тут же на Іліонській горі є ще одна святиня це руський монастир Єліонський, де є цікава дуже дзвіниця, яка весь на весь Єрусалим, на весь Ізраїль називається Руська свіча. Саме на Леонській горі Архангел Гавріл сповістив Божу матір про наближення успіння та подарував гілочку ізраїльських обителей. Ми завершуємо сьогоднішнє паломництво Гевсиманією у ділом Богородиці з грецьким православним гімном «Пречистій Діві Марії, за переданням мелодію слова цієї пісні святитель Ектарій Егінський почув від самих ангелів. Якщо Христос не Воскрес, то марна наша віра, марна наша проповідь. Ці слова Апостола Павла як ніколи актуальні сьогодні. Вірою у Воскресло Господа ми живемо щодня, нині, переживаючи торжественні хвилини Пасхи Божої Спасительної, ми віримо і надіємося, що і у вічності Господь. І нас Воскресить, і дарує і нам Своє Небесне Царство. Коли ми відкриємо з вами Євангеліє, ми побачимо, скільки чудес творив Господь по вірі тих чи інших людей. Люди вірили. І саме головне, завдячуючи їх вірі, Господь дарував зцілення мало того, воскрешав і померлих. Давайте разом сьогодні, дорогі наші і любі телеглядачі, пригадаємо з вами Лазаря, який чотири дні лежав у гробі. Господь одним своїм дотиком слова воскресив його. Після цього воскрешення багато людей повірили у Господа. Але ми разом переживаємо з вами і картину Страстного тижня, коли апостоли. Ті люди, котрі бачили ці чудеса, котрі чули славну проповідь Господа. Троє з апостолів були на горі Фаор, де бачили чудесне преображення Спасителя. Але ці ж апостоли побоялися піти за ним до останнього Його подиху. Лише жінки-мироносиці, апостол Любові і Ант Богослов, повірили до Кінця. Інші ж апостоли. Засумнівалися, страха Ради іудейського були сховані у горниці. Але Господь і для них з'явився з'явився, щоб розповісти про своє славне Воскресіння і звертався до них словами мир вам. Цей мир церква проносить протягом всього життя і існування церкви Христової. І сьогодні, звертаючись до нас, церква закликає друзі, мир вам! Цей мир приніс для вас наш Воскреслий Спаситель. Але після Воскресіння знайшлась людина, апостол Фома, котрий відразу не повірив після перших явлень. Апостоли розповідали для Фами, що вони бачили Господа? На що він промовив? Доки не побачу, доти не повірю. І ось сьогодні ми знову в одному з вищих навчальних закладів нашого міста з питанням: що ж вони думають про віру апостола Фами? Чому в Євангелії відразу після Воскресіння згадується невір'я апостола? І чому одна з неділь? Саме присвячена цьому апостолу. Мені здається, що ну, Фома він був невіруючий, відповідно, побачивши, пізнавши, повіривши, тому ми більше від... ну, святкуємо те, що ми після Воскресіння, Пасха це ж Воскресіння Христове. Ми віримо знову з новими силами. Ми розуміємо, що це все правда, що це все таки є, і що Христос Воскрес. Христос Воскрес. Дорогі браті і сестри! Шановні присвітері церкви Христової, любі наші волиняни, дорога молодь. Період Воскресіння Христового церква продовжує святкувати. Сьогоднішній Воскресний день присвячено апостолу Фомі, як пише Євангеліє, якраз восьмого дня явився Ісус Христос. Учням, за закритими дверями, коли був разом з ними і апостол Фома і сказав до Фоми, візьми руку твою, торкнися ран моїх, і не будь невірен, а вірен. Фома, побачивши Фома, впав до ніги Ісуса, поклонився йому і сказав, Господь мой і Бог мой. Христос сказав, Ти повірив, бо побачив, а блаженні ті, хто не вірить і бачить. Так? Притаманно кожному з нас, як і фомі сумніватись в якійсь істині, часто ми так віримо, інколи не довіряємо, інколи просто свідомо. Не хочемо вірити, тому що так не може бути, як нам хтось щось розказав. Але є такі глибини релігійні, які приймаються тільки глибиною простої віри. Тут не треба роздумувати, а просто вірити. Господь похвалив кому, але більше Господь хвалить тих і каже, Блажені ті, хто не бачите ми, а вірите ми. Оце ми. Ми не бачили Воскреслого Ісуса. Руки наші не торкалися Його ран на руках і ногах від свяхів. Не торкалися наші руки, рани Його в рібрі, але ми віримо, що Ісус Христос був, помер, похований був. І Воскрес в третій день про це написано. Фому люди люблять і шанують за те, що Він удостовіряє не тільки себе, а разом з собою і нас у тій істині, що Ісус Христос Воскрес із мертвих. Ви пам'ятаєте, що перший день явився Господь Воскреслий. Учням, але серед них не було ФОМИ. Через якийсь час учні кажуть, що ми бачили Воскреслого Господа. Фома каже, не побачу. І не повірю, поки не побачу. І вже через вісім днів знов були учні, і з ними Фома, явився Господь, і тоді Фома дійсно повірив. Є в нашому народі така приказка. Поки грім не вдарить, Іван не перехреститься. А це значить так і з вірою. Поки щось не станеться, то ми не повіримо. Віра це впевненість в тому, чого ми не бачимо, а віримо. Наприклад, хто з вас, хто сьогодні слухає мене, був у Нью-Йорку, в Америці. Може і ніхто, а може хтось із вас був. Але всі ті, хто не був у Нью-Йорку, ми приймаємо вірою цю столицю Америки. Це величезне місто, многолюдне, всі хмарочоси, тих людей. Ми там не були, не знаємо менталітету тих людей, їхнього життя, а ми приймаємо це вірою. Ось так і Святе Письмо, Євангеліє. Благовість Євангельську ми приймаємо цілковито нашою вірою, навіть не розсудком, а довіряємось. Так написано, так воно було, так воно і має бути. Апостол Фома це не якийсь злочинець, а проста людина, так як і ми. Уже я говорив, що кожному з нас притаманно сумніватись. Часто ми так не віримо, і ми требуємо якогось доказу. От візьміть зараз, а, яке там Воскресіння мертвих, всі вмирають, ніхто ніколи не Воскресає. Але ми то живемо вірою, що в майбутньому буде Воскресіння. Ми то добре знаємо, що душа безсмертна. Воно не вмирає, воно вічно жива, померло тільки тіло, і воно в недрах землі, земля її і чекає Воскресення мертвих. Коли прийде пора, Господь через Архангела і громогласну трубу Воскресить все людство для того, щоб кожен отримав сообразно, згідно із своїми ділами, чи це спасіння? Своєї душі, чи це покарання, погибель вічно. Отому, дорогі мої браті і сестри, сумніватись можливо, але упиратись не потрібно. Треба скорятись під всемогутньому Богу. Бо не все те, що наш розум не може зрозуміти, ми маємо відкидати. Ні, ми маємо приймати вірою, а поступово. Все інше відкриється нам. Так як ми зараз фізичними очами не бачимо ангелів, не бачимо злих духів, але ці существа є поза межами фізичного ока. Вони це духовні существа. ось коли душа розлучиться з тілом, і вже душа буде дивитися духовними очами, або, як ми кажемо, очами віри, або очами Божими. Тоді ще буде бачити перед собою і ангелів, і злих духів, і душі померлих, рідних, близьких і дальніх. Тому все те, що приймається вірою, вірою має прийматися в дитячій простоті, без ніякого сумніву. Отож, дай Боже, що приклад Фоми, який хотів увіритись, що таке справді Господь воскрес, завжди нам. Був добрим прикладом, щоб ми вірою нашою приймали всі івангельські істини і та віра, щоб вела нас усіх до тихої пристані, яка називається Царством Божим. Христос Воскрес. Дорогі браття та сестри. Продовжуючи святкувати світле Христове Воскресіння, ми зобов'язані з вами в ці пасхальні дні дарувати радість не лише один. Одному живим, здоровим людям, а немічним, незрячим, сиротам, обездоленим, багатодітним, тим, хто чекає нашої допомоги, а в їх лиці ми будемо служити самому Господові. Разом в ці пасхальні дні даруймо радість тим, хто особливо на неї. Чекає вітаємо вас з Паскою Божою! Христос Воскрес! Воістину Воскрес наш Спаситель!